Відтепер кожен небайдужий на правах громадського наглядача може приєднатися до рибінспекторів. Спільно з працівниками органів рибохорони інспектори можуть брати участь у рейдах, здійсненні перевірок та вимагати дотримання законодавства у галузі охорони водних ресурсів. Практично їх повноваження обмежені тільки правом складати протокол. Перелік необхідних документів, щоб стати громадським інспектором, доволі простий. Це, перш за все, заява людини. Якщо її рекомендує громадська організація, треба мати звідти ходатайство. Далі кандидат буде проходити співбесіду.
На сегодняшний день произошла реорганизация, то есть и присвоен статуса госслужащего, проведен конкурс, набраны инспектора, которые пришли в спецпроверку, набраны новые общественные инспектора, которые имеют желание бороться с браконьерством. Сейчас на данный момент и общественные организации нам написали ходатайство о принятии общественного инспектора ряд людей. Я думаю, общими усилиями мы наведем порядок, и общественные инспектора нам все больше и больше будут вливаться.